Львів'яни масово здають кров для постраждалих після вчорашньої масованої атаки окупантів. Біля міського центру крові черга з десятків людей. Небайдужі прийшли здати кров, щоб допомогти пораненим від російського ракетного обстрілу.
Прийшов здати кров, підтримати поранених чим можу, тим допомагаємо. Періодично здаю кров, так як п'ятий-шостий раз стараюся безплатно, без всякої вигоди, чисто для, на благодійність.
Після ворожого удару по Львову у лікарнях міста залишаються понад два десятки пацієнтів. Половина з них у тяжкому стані у відділеннях інтенсивної терапії. Найтяжчий випадок у двадцятидворічної дівчини. В неї виявили уламок біля серця. Лікарі кажуть, оскільки після обстрілу здати кров зголосилися сотні людей, то запаси потроху відновлюються.
Постійно до нас перевозять військових, поранених, і ми мусимо надавати їм допомогу. І це потребує ну, забезпечення кров'ю. Так? Це є важкі операції, це вже реконструктивні операції, відновлення, тобто це є такий досить вагомий внесок в допомогу. І, наприклад, якщо це є щось гостре, це є потреба. Одне донорське, одне, один донор, він рятує три житті.
Міський центр служби крові першого Т М О Львова здійснює забір крові з понеділка по п'ятницю. Лікарі закликають не лишатись байдужими та зробити свій внесок у порятунок людських життів.